Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ресторани та кнайпи радянського Львову. Тепер важко уявити, що наприкінці 50-х, на початку 60-х років у Львові було всього 3 ресторани. Всі на центральному проспекті Свободи, тоді проспект Леніна. Москва, раніше перед війною Деляпе, Інтурист, раніше та тепер Жорж, і Першотравневий, раніше Брістоль. Плюс два обов'язкові за радянськими нормами ресторани в аеропорті та на вокзалі, де віктувався не тільки пасажирський контингент, але бавилася і місцева тутешня публіка. Культура ресторанів, кав'ярень і добрих харчевень передвоєнного Львова була повністю знищена радянською владою як буржуазна. 1939 року, напавши з нацистами з обох боків, Радянський Союз окупував Польщу, в складі якої тоді був Львів. По завершенню війни росіяни знищили львівську богему, культурну та політичну еліту, а потім знищили й культуру відпочинку, в тому числі львівські ресторани та кнайпи. Кнайпа – це гастрономічний заклад, де подаються алкогольні напої та закуски. Але кнайпа – це культурний, чистий та стильний заклад з високою культурою вживання, на відміну від руських кабаків чи радянських рюмочних. Радянська влада повідкривала десятки бутербродних, пельменних, рюмочних, закусочних та інших засмальцьованих кнайп для свого нібито правлячого класу, робітників та селян, де горілку, вино і сік наливали у мутні гранені склянки, гранчаки, пиво у півлітрові гальби і пропонували дуже примітивну неякісну їжу як закуску. Про такі заклади нещодавно було відео на каналі «Радянські рюмочні». Львівська культура споживання вина також була знищена. Росіяни принесли із собою власні вподобання на горілку, яку пили стаканами. Один знайомий дідусь розказував про випадок в ресторані «Жорж» в 1939 році, коли двоє офіцерів російських замовили пляшку горілку і дві склянки. Склянки їм подали з-під чаю, бо інакших не було. Офіцери розлили пляшку в склянки, випили залпом і вийшли. А вся публіка повставала з місць і чекала, коли вони впадуть та помруть, бо такими дозами і таким чином ніхто ніколи горілки у Львові не пив. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші, Борису Іваненку, Наталі Ігорівні та Дмитрію Нікіті.
Совєти, якщо і пили вина, то солодкі, кріплені вина і дешеве чорнило, міцний фруктово-ягідний чи виноградний ерзац для пролетаріату. За совєтів найбільшим шиком і ознакою заможності було пити коньяк, але робили це у стилі пиття горілки залпом із чарок чи склянок, часто закушуючи квашеним огірком. Пили не для смаку, а для сп'яніння. Окрім горілки, коньяку і чорнила, в ресторані у ті часи можна було випити також радянське шампанське, ординарне біле сухе вино кисляк і кріплені виноградні марочні вина. Аж у 70-х роках в продажу з'явилися добрі мадярські та румунські якісні сухі вина, мадярські та югославські вермути, а також львівські та прибалтійські лікери. У 60-х роках на Високому замку побудували одноіменний ресторан, а за наступних 15 років відкрили ресторан у новому готелі «Львів», ресторан і бар «Молодіжний» на Любінській, пролетарський ресторан «Червона рута» на Замарстинівській, де клієнти торгували краденими товарами з ближніх підприємств, дефіцитною кавою в зернах, м'ясом та цукерками. На початку 80-х відкрили шикарні, за уявленням того часу, ресторани «Фестивальний» позаду університету, «Під Левом» на площі Ринок та «Дністер» в одноіменному готелі. Ще раніше відкрили 4 паркові ресторани в Стрийському парку та парку Франка, а також літній ресторан у парку культури. Від середини 70-х років почали відкривати досить оригінальні стильні львівські кав'ярні та бари. Деякі бари і кафе відкривали під егідою комсомолу для культурного відпочинку молоді. А з кінця 70-х років пішла хвиля на дуже популярні гриль-бари, де можна було спожити половину смаженої курки бройлера. Вільних місць у ресторанах і великих популярних кафе майже ніколи не лишилось. Цю проблему штучно створювали швейцари на вході, щоб мати на чому заробляти. Добре було мати знайомого офіціанта, він впускав в заклад і знаходив столик. Але водночас це було й погано, він обраховував вас без страху. У радянські часи в ресторанах і великих кафе грали естрадні ансамблі. Репертуар їхніх пісень затверджувала спеціальна комісія, щоби звучали лише ідеологічно нешкідливі твори. Але коли вже йшла добра забава, то музики за добрі гроші дозволяли собі суттєво відхилення від стандартів. Варто зазначити, що такого поняття, як добра кухня і вишукані страви, в ті часи не існувало. В ресторани ходили відпочити, випити, закусити, потанцювати під гучну музику, тобто, як тоді казали, відірватися по повній. Також проводили там бенкети, весілля, ювілеї, зустрічі колишніх однокласників. Попиту на добру кухню не було, страви у найкращих ресторанах далеко не відповідали рівню того, що вдома готували добрі господині. Значною мірою цьому сприяла зарегламентованість технологічного процесу. Кухарі мали право готувати лише те, що затверджено в примітивних меню і за суворо визначеними технологічними картами. Жодної фантазії, ніякого втілення таланту кухаря не допускалося. Звичайно, що для великого начальства або для важливих клієнтів шеф-кухар міг приготувати щось справді смачне, але робив це неофіційно. Так само неофіційно на банкети можна було домовитися про принесення з собою страви якоїсь, особливо, наприклад, тортів чи пляцків. Бармени для особливих клієнтів, які доплачували до офіційної ціни, продавали дефіцитний товар. Цигарки Мальборо, пепсіколу сталінського заводу в скляних 0,33 літрових пляшечках, марочні сорти коньяку, добрі вина та лікери. Деколи мали контрабандні жуйки, лікери чи віскі, які продавали на чорно. Розвиток мережі ресторанів і кафе від кінця 70-х років був зумовлений розвитком тіньової економіки. Підпільні цеховики, фарцівники та інші радянські бариги, в людей з'явилися гроші. Підпільних мільйонерів, звичайно. Та зростанням рівня нахабності та безпринципності й бажання відкрито користуватися своїми привілеями та багатствами радянської керівної еліти. Відкриття кожного закладу відбувалося внаслідок рішення компартійного міського керівництва. Кожен район міста мав свій трест їдалень від управління громадського харчування, якому підпорядковувалися ресторани, бари і кафе на його території. Свої кафе також мав гастрономторг від управління торгівлі. На початку 1983 року майже всі ресторани, найкращі кафе та бари об'єднали в новостворений трест ресторанів та кафе, який мав би підвищити культуру обслуговування. Лише ресторани готелів «Інтурист», «Дністер» зберегли своє підпорядкування відомству іноземного туризму, бо лише в цих готелях селили іноземців, спецслужби за ними наглядали, тому потребували найліпшого перевіреного готельного та ресторанного персоналу. Абхазець Карло Кецбая отримав досвід бармена і заробив добрі гроші на радянських круїзних пароплавах. У Львові наприкінці 60-х років йому дозволили відкрити першу в радянській історії міста барну стійку в ресторані «Високий замок», де можна було випити каву з коньяком просто так, без закуски і не замовляючи все через офіціанта. До того часу в такому форматі випивати було можливим лише в примітивних чарочних та бутербродних, а тут це можна було робити, причому з високоякісним обслуговуванням та високоякісні товари. І почалося справжнє паломництво. Ця барна стійка дала такий великий прибуток і державі, і у власну кишеню, що в 1973 році він домігся відкриття бару «Кентавр» на площі Ринок. У чотирьох залах наливали шаровані коктейлі, прибалтійські лікери та інший дефіцитний алкоголь. Знову шалена популярність і великий тіньовий прибуток, який згодом був конвертований у відкриття нового ресторану під Левом на ринку. Карло мав дуже багатьох послідовників, але, власне, він став піонером відродження львівських барів. До речі, продуктивним складом його ресторану завідував Надар Горгішелі, батько відомих львівських артисток «Чорні черешні». У 1980-х роках Львів мав уже добре розвинуту мережу ресторанів, барів та кафе, досить примітивних, як на сучасні смаки, але тоді кращим рівнем могли похвалитися лише міста Балтійських республік. Львів йшов попереду в Союзі. Інтер'єри радянських кафе та барів зазвичай були в темних тонах, з приглушеним світлом. Це не лише створювало романтичну атмосферу, а й відповідало запитам радянських людей, які знали про спостереження і підслуховування з боку сексотів. А сексоти – це секретні сотрудники, секретні співробітники. Коротше кажучи, стукачі, завербовані КГБ, які ходили по ресторанах і кнайпах та вислуховували, про що говорять радянські п'яненькі громадяни. Потім писали, і ці громадяни їхали будувати комунізм десь під Воркутою чи Магаданом сонячним. До речі, сексотом міг бути ваш співробітник, офіціант чи навіть найкращий друг. Отже, так коротко по кнайпах Львова в радянські часи. Хоча вони були знищені радянською владою, та все ж таки підприємництво відродилося і підняло їх до нових висот.